Давайте вже напевно і встановимо сюди чайничок. Дивимось. Можна ще води додати сміливо. Чим ця конструкція мені подобається? Тому що тут не потрібно шукати ніякі підставки під посуд. Тобто просто можна поставити зверху на чурбачок ваш посуд. І ось так чудово все буде стояти. Приток повітря з боків, нічого не тухне, все чудово працює. І якось воно більш таке, знаєте, якщо взяти чурбак і зробити отвір один з боку, другий отвір зробити зверху, то дійсно деревина повинна бути дуже і дуже суха. Якщо трішечки волога, то будете ви там сидіти, розпалювати, весь час піддавати або розпалювач, або якийсь там бензиновий розпалювач, або як от я, або просто якісь там сухі гілочки підкидати, як в щепочницю. Ну, коротше кажучи, задоволення не дуже таке собі цікаве, так? А так, щоб прям на природі відпочити, то от дивіться. Мені ось цей от варіант, наприклад, подобається більше. Зрубав на чотири частини, серединку, серцевинку вибрав, і ось так воно працює. Просто ось так встановив і все. Обожнюю сидіти і милуватись вогнем, милуватись язиками полум'я, милуватись багаттям. І ще тут і зігрітись можна добряче. Навколо такої фінської свічі дуже і дуже тепло. Всі ідеї, які ви бачите у моїх відео, можете сміливо використовувати. Беріть собі, використовуйте все, пробуйте. Можливо, якісь з цих методів вам сподобаються так. І будете постійно використовувати. Потім будете сидіти самі, чи там з друзями, чи з родиною, і згадувати, що ви е, ось цей варіант такий приготування їжі чи чаю побачили на каналі My Camping. Мені дійсно в такі моменти буде дуже, дуже приємно. Заглянемо, що під чайником, так? Дивіться, яка краса. Оп.